Протягом восьми місяців тридцятидвохрічний Азад Юсуф Кумар із селища Пошуану, що в індійському штаті Джамму і Кашмір, відчайдушно прагнув повернутися додому і залишити російську армію. Він каже, що його обманом виманили до Росії, пропонуючи роботу. Він відповів на онлайн-оголошення про роботу на посаді помічника у Службі безпеки в Москві. Він підписав контракт російською мовою без перекладу. Через три дні після прибуття до Москви Кумар каже, що його та ще шістьох громадян Індії перевезли у невідоме місце, їм дали російську військову форму, чоловіки пройшли військову підготовку.
شٮ۪ن دۄہَن اَنٛدر اَنٛدر لوٚگ مےٚ کھورَس حظ، اَتھ آو مےٚ فایر حظ۔
Я був поранений вже протягом першого тижня навчань, мене шпиталізували.
یَتھ فایر آو تہٕ بہٕ نیوٗس ہاسپِٹل حظ اَمے ساتہٕ مِلٹری ہاسپِٹل یُس زَن یوکرینَس منٛز اوس۔
Трохи оговтавшись, я розшукав своїх друзів і співвітчизників і дізнався, що їх відправили в зону бойових дій разом із єгиптянами та непальцями.
اَرداہَن دۄہَن روٗد مےٚ ہاسپِٹلَس منٛز۔ اَرداہ دۄہ بعد روٗدُس بہٕ یِوان واپَس حظ۔
Кумар каже, що в російській армії він копав траншеї, будував бункери на сході та півдні України, працював без вихідних, без достатньої кількості їжі та води.
بہٕ کیٛاہ ہٮ۪کہٕ ؤنِتھ تہٕ تُہۍ کیٛاہ ہیٚکِو سَمجِتھ حظ۔ سختی ہُنٛد اوس نہٕ ٹٮ۪نشَن تیوٗت کِہیٖنۍ۔
У мене немає слів, щоб описати свої страждання.
کُنہِ ساتہٕ اوس کھٮ۪ن کُنہِ ساتہٕ اوس میلان، یہِ تیوٗت ٹٮ۪نشَن کِہیٖنۍ۔
Ми не думали про труднощі.
سختی کۭژ آسہِ ہا کیٛاہ آسہِ ہا، نہ ٲسۍ أسۍ گَرِ ہٕنٛدۍ ڈِسکَس کَران کِہیٖنۍ۔
Єдиним нашим мотивом було залишитись живим і повернутись додому.
اَسہِ اوس صرف اَکوے ٹٮ۪نشَن، اَسہِ گژھِ زُو بَچُن کُنہِ۔
Родина Кумара була нажахана його поневіряннями і звернулася по допомогу до Міністерства закордонних справ Індії та парламенту. Коли прем'єр Індії Нарендра Моді відвідав Росію, він обговорив це питання з Владіміром Путіним.
Моді сунٛد گژھُن دۄیہِ لَٹہِ تور تِم اَسہِ حظ تَمہِ پَتہٕ گُزٲرِش کَران یِمَن، أسۍ ٲسۍ کَران یِمَن گُزٲرِش، یِم دِیوٗکھ اَسہِ پَنُن بَچہِ واپَس، مگر یِم حظ أنِکھ اَسہِ واپَس۔
Моді побував там двічі, і це полегшило повернення Кумара. Ми регулярно зверталися до влади з проханням допомогти повернути їх додому. На щастя, більшість із тих, кого обдурили, повертаються додому після довгого очікування. Ми всі щасливі.
Кумар каже, вижив тому, що відмовився вчити російську, а тих, хто вивчив мову, відправляли на передову разом із російськими військами. Кумар і ще тридцять чотири індійці повернулися додому, але чоловік каже, що багато його співвітчизників все ще на фронті. Кумар закликає уряд Індії повернути їх додому. Араш Арасабаді, Мохіт Уліслам, Голос Америки.